Пропоную порівняння зробити. От все те, що, що ми робимо, чим ми займаємось в даний момент. Маю на увазі матеріальному, там робота, можливо, там якісь, якась потреба щось зробити, щось побудувати, та байдуже що. Що навколо вас відбувається, тільки спробувати його робити із двох станів, оцінити внутрішньо. Зі стану потреби, типу треба це зробити, тобто це така стан нужди в чомусь. І стан достатку, тому що а достаток — це коли я хочу щось зробити, коли мені цікаво це, коли мені це подобається. І от одне й те ж. Робимо одне й те саме із різних станів. І таке собі приходить на ум, що це можна робити з будь-якого стану. Все, що я роблю, можна робити з будь-якого стану. А цей стан, в принципі, не залежить від того, що я роблю. Цей стан залежить від іншого мого, від, від, він залежить від мого наповнення внутрішнього, від мого внутрішнього достатку. І цей внутрішній достаток транслюється навколо в простір, на все, з чим ми взаємодіємо, як ми живемо, що ми робимо. Зі стану нужди треба, чи зі стану достатку. Хочу. Ну, хочу це теж по-різному можна сприймати. Ну, але я не про це. Коли от реально я роблю те, що я хочу робити, і там немає слова потрібно, немає слова надо. І щоб сформувати в собі цей стан, нічого не надо. Нічого не надо там, якби в себе впихати з простору, чимось типу наповнюватись, якимись враженнями, якимись <clears throat> ресурсами, матеріал, мат, ну, матерією в сенсі. Це лише внутрішній стан, усвідомлення своєї цінності, усвідомлення свого існування як тотальної цінності, максимальної цінності, яка, в принципі, могла би бути. Це, тобто сприйняття життя, існування свого як чуда. Все решта, все решта просто ще додаткові бонуси. <laughs> Із цього стану вже взагалі не, не хочеться взаємодіяти з тим, з чим не хочеться. Але навіть такого насправді там не існує. Все, що навколо, з, з ним хочеться взаємодіяти. І вже по ходу, коли починаєш взаємодіяти, занурюєшся в ці програми, і там вже потихеньку починаєш засинати. І воно вже починає тебе трошки там дратувати, можливо, трошки напрягати, десь боляче, десь то. І, і це такі індикатори, типу, ні-ні-ні, все, досить. <laughs> Така гра мені вже не подобається. Виходимо із цієї взаємодії. Ну, або якщо подобається, заходимо. Але навряд чи подобається, коли тобі боляче. Люди грають в болючі ігри, тому що вони сприймають їх всерйоз, сприймають їх, що так і треба. І знову ж це слово «треба». Надо. Коротше, все, що ми навколо нас оточує, це дар, подарунок. Як ми з ним взаємодіємо, це вже від нашого внутрішнього стану. А який наш внутрішній стан, то ніхто, крім вас самих, з цим не розбереться.